Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Власне, у нас вже кілька днів, тиждень майже новий міністр оборони, який зробив певні заяви, які, судячи з цих заяв, мають переломити хід війни. І, власне, про що йде мова, давайте більш детальніше розбиратися. З нами військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Пане Олександре, я вас вітаю, дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю, доброго дня.
Процитую Михайла Федорова, міністра оборони, про те, що стратегічна ціль війни – зробити її ціну для Росії непідйомною та примусити до миру силою. Зокрема, завдання – це знищувати до 50 тисяч російських військових на місяць. Я нагадаю, що минулого місяця втрати Росії були на рівні 35 тисяч, і це ті втрати, які були верифіковані, тобто підтверджені. Пане Олександре, як ви вважаєте, ну, не знаю, можливо, ви розумієте, як розраховується ця формула, чи як це зрозуміти, що от саме 50 тисяч – це саме те число, яке може завдати, ну, відчутного удару по ворогу?
Ви знаєте, пані Ольга, вам пощастило. Неймовірно. Ви зараз говорите з людиною, яка восени 2024 року говорила те ж саме. І при цьому приводила приклади, як досягнути цього показнику, тобто втрат російських окупантів понад 50 тисяч особового складу. Тому я повністю погоджуюсь з паном Федоровим. Це правильна позиція. Можливо, він навіть читав мої статті аналітичні протягом 24-го та початку 25-го року щодо втрат російських окупантів, що ми повинні саме орієнтуватися на знищення великої кількості на сьогодні людського ресурсу при економії нашого ресурсу засобів ураження. Як цього можна досягнути? Як це буде досягатися при новому міністрі оборони, ми побачимо. Але 26 рік – це дійсно серйозний виклик для нас в питаннях саме виснаження Росії вже не як країни, яка має найбільшу компоненту основних бойових танків, чи бойових броньованих машин, чи артилерії і цього іншого. Ми якраз говоримо про те, що Росія буде продовжувати нарощувати <clears throat> свій потенціал щодо використання людського ресурсу. І в 2026 році ми можемо побачити нові рекордні показники щодо мобілізації як відкритої, так і гібридної. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що в минулому році росіяни, вони через так звану свою Госдуму імплементували новий законопроект, який вже підписаний диктатором Путіним, щодо цілорічної мобілізації. Цілорічна мобілізація, яка буде відбуватися на Росії кожного місяця серед строковиків, і це приблизно 500 тисяч на рік. Саме якщо кожного місяця. До цього це була тільки весна або осінь.
І це було в середньому 250-260 тисяч строковиків на рік. Цілорічна мобілізація 500 тисяч. В 26-му році через Госдуму будуть так само, в такому ж самому режимі намагатися імплементувати законопроект щодо порівняння обов'язків строковика до обов'язків безпосередньо контрактника, який підписує контракт з Міністерством оборони Російської Федерації. Це дозволить використовувати відкрито, без якихось там гібридних форматів строковиків в зоні бойових дій. Контрактники як були, так і будуть залишені. Я думаю, що це десь в межах 400 тисяч особового складу. Окрім цього, Російська Федерація протягом всього минулого року, а також в цьому році буде максимально каталізувати рекрутинг в країнах третього світу.
Да.
Африки, Азії, Латинської Америки.
Сирський казав.
В минулому році вони мали можливість майже до 50 тисяч залучити саме ось таких рекрутів. Вони були зайняті як на цивільних посадах, так і безпосередньо в зоні бойових дій. Але на цивільних посадах мається на увазі це типу робоча сила для Алабуги в Татарстані, де збираються Шахед-136, а також завод «Купол» в Іжевську або інші підприємства, які збирають засоби ураження, які прилітають по нам кожної ночі та кожного дня. Приблизно 50 тисяч. Далі рухаємось, це Слідчий комітет Російської Федерації. Слідчий комітет Російської Федерації у 2025 році активізував полювання за так званими натуралізованими росіянами. Натуралізовані росіяни – це мігранти, які отримали паспорт громадянина Російської Федерації. І, відповідно, за ними розпочалось полювання СК РФ, а також Росгвардії. І за минулий рік більш ніж 50 тисяч було відправлено в зону бойових дій. А здійснено було більш ніж 2,5 тисячі рейдів по всій території Російської Федерації і заарештовано, проведено арештів більш ніж 200 тисяч. Тобто усі ті, хто на сьогодні не були відправлені з натуралізованих росіян в зону бойових дій, вони станом на сьогодні є в цьому листі, який може бути поповнений. Усі знають, де вони проживають, де вони живуть, де вони мешкають, їх адреса і так далі. Ну і п'ятий пункт. В минулому році диктатор Путін підписав розширення функціонабельності резервістів. Зараз у російському війську знаходиться приблизно 100 тисяч резервістів, які були задіяні. Вони переважно знаходяться в тиловій зоні, але за новою функціонабельністю вони можуть вже виконувати свої дії на тимчасово окупованих територіях, які вважаються російськими: Херсонщина, Запорізька область, Донецька, Луганська область, Крим.
Окрім цього, протягом 26-го року також для резервістів буде розширено цей функціонал. Тут найцікавіше те, що якщо зараз задіяно 100 тисяч резервістів, то загальна кількість резервістів, які можна задіяти найближчим часом, то це 2 приблизно мільйони, до 2 мільйонів. Тобто ми говоримо про те, що 26-й рік може стати для нас критичним викликом в питаннях того, що росіяни в 25-му почали воювати переважно людською силою, тиснути на нас саме біомасою, м'ясом, а в 26-му ми можемо побачити дійсно каталізуючі ефекти від саме цієї стратегії. Тому вихід на показники знищення якомога більшої кількості російських окупантів, більш ніж 50 тисяч, навіть скажу так, це правильний напрям. Ми повинні цьому приділяти максимум уваги, щоб знищувати якомога більше руських, якомога більше. У цьому питанні виживання українців.
Угу. Пане Олександре, а як ми можемо, ну, не знаю, підтвердження знайти, мабуть, тільки на практиці, що 50 тисяч знищених росіянців на місяць – це, ну, для них дійсно удар. Бо, ну, якщо от подивитися Нью-Йорк, так.
Ні. Так, розумію ваше питання. Це не зовсім удар. Це співвідношення, це пропорція. Ми повинні все це розуміти. Якщо вони будуть мати можливість протягом 26-го року в якийсь момент мобілізувати на кінець року мільйон, а не 400 чи 500 тисяч, то це виходить, що кожного місяця вони будуть мати можливість мобілізувати більш ніж 100 тисяч. Отже, ми повинні вбивати більш ніж 100 тисяч. Це показник, який відштовхується від результату 25-го року. 50 тисяч, що це таке? Коли в 2024 році я робив аналіз щодо втрат російських окупантів і говорив, що ми повинні досягнути показник більш ніж 50 тисяч знищених росіян, я базувався саме на показниках втрат 200, 300, 400 протягом 2024 року. Тоді цей середній показник був від 40 до 45 тисяч на кінець 24-го, початок 25-го. В січні 25-го року взагалі був встановлений абсолютний рекорд більш ніж 48,5 тисяч російських окупантів втрат 200-ми, 300-ми та 400. І це показник 50 тисяч, це що таке? Це те, що перевищує їх можливості контрактної мобілізації 30 тисяч. Середній показник протягом як 25-го, так і, в принципі, зараз в них він збережений поки що. Я можу сказати, що він не буде збільшуватися. Це приблизно кінець 25-го, початок 26-го, це 30 тисяч.
Якщо вони будуть втрачати 50 тисяч кожного місяця, вони не зможуть компенсувати втрати кожного місяця, і вони не зможуть таким чином навіть мати якийсь, резерв, як варіант. Вони змушені будуть використовувати ті резерви, які вони зберігають на якісь більш масштабні кампанії на майбутнє. Отже, кожного місяця у них буде мінус 20 тисяч особового складу. Дуже важливим аспектом є те, що зараз росіяни втрачають двохсотими, тобто вбитими, набагато більше, ніж втрачали в 22-му, 23-му, 24-му році. Починаючи з другої половини 25-го року, в них середній показник двохсотих вбитих перевищує загальну кількість від втрат на місяць 50%. Жовтень був абсолютним рекордом, листопад абсолютним рекордом, грудень знову став абсолютним рекордом. Більш ніж 65% від загальної кількості втрат, більш ніж 22 тисячі особового складу. І тому так, це правильна математика, але на рівні, скажімо так, кінця 24-го, початку 25-го року і частково 25-го року, другої половини 25-го року. Тому я можу сказати, що в 26-му році цей показник може бути змінений, але напрямок дуже правильний. Росія може воювати проти України на сьогодні не танковими колонами, не танковими кулаками, не механізованими якимись проривами. Вона може воювати тільки більшою кількістю людського ресурсу. Тому нам треба робити акцент на максимальному збереженні нашого особового складу і максимізації, я навіть сказав би так, гіпертрофованої максимізації втрат саме російських окупантів.
Угу. Я, власне, чому так запитала, наскільки це 50 дійсно відчутно для російської армії, бо такий, скажімо, сумнів у мене посіється в контексті того, що The Times каже, що в битві за Куп'янськ втрати росіян досягали 27 людей на одного загиблого українця. Це Куп'янськ. І якщо подивитися на харківський напрямок, навіть такі втрати не зупинили ворога. Вони готуються знову до наступальних дій на Куп'янську, у Вовчанську вони продовжують наступальні дії. І, власне, де ще напрямку Дігтярного, теж на Харківщині прикордонна служба каже. Тобто, незважаючи на такі втрати на одному конкретному невеличкому напрямку, все одно в цю жернову вони продовжують кидати і інших. Тобто, от в цьому сумнів, наскільки 50 це дійсно буде для них теж відчутно.
Буде відчутно. Все це залежатиме від потенціалу їх мобілізації. Вони починали війну проти України, повномасштабну саме фазу, як країна, яка має найбільшу компоненту основних бойових танків. Вони починали як країна, яка має найбільшу компоненту бойових броньованих машин. Вони починали як країна, яка має найбільшу компоненту в світі ствольної артилерії.
Як вона продовжує цю війну на четвертий рік? Як країна, яка воює, піхота якої не використовує майже танки, не використовує ББМ, використовує мотоцикли, використовує «Жигулі», УАЗики, «Буханка», використовує конів, використовує електросамокати, використовує віслючків. От приклад. І вони залежні в питаннях артилерії, реактивної та ствольної, а також боєприпасів від Північної Кореї. Масштабне приниження, чи не так? Отже, країна, яка мала дійсно серйозну перевагу перед нами в питаннях саме механізованої компоненти, цю перевагу втратила. Тому що була обрана правильна тактика виснаження саме цієї категорії механізованої компоненти. Так само це стосується людського ресурсу. Так, ти можеш бути великою країною з великим людським ресурсом, але це не означає, що в якийсь момент він закінчиться, і ти не зможеш призивати стільки і мобілізувати стільки особового складу, скільки тобі потрібно для того, щоб продовжувати цю війну. Росія, повторюсь, вона зараз перейшла саме в цей режим. Вона перейшла в режим, ну, це маршові батальйони. Це таку має назву. Маршовий батальйон, тобто це коли воюють виключно піхотою. І Росія саме зараз знаходиться на цьому рівні. Вона знаходиться на рівні маршових батальйонів. І вона буде продовжувати воювати маршовими батальйонами, тому що технічно та технологічно відновити той потенціал, який в неї був до початку повномасштабного вторгнення в Україну, вона вже не зможе. Навіть цей радянський спадок на складах, центрах збереження і так далі, він вже виснажений, він вже нивельований. Вони не можуть повністю забезпечити потреби кожного підрозділу та кожного формування в штатній комплектації ОБТ та ББМ. І відповідним чином цього робимо висновок. Російські окупаційні війська станом на сьогодні знаходяться в положенні виключно бойових дій людським ресурсом. І наша основна мета – це саме знищення його. 50 тисяч, я думаю, що Михайло Федорів, він поки що назвав саме цю межу, саме ось цей рівень 50 тисяч. Але через деякий час в нього може пролунати і 60 тисяч, 70 тисяч, 80 тисяч. Ми повинні це робити, в нас є ця можливість збільшення втрат росіян в питаннях людського ресурсу, і відповідним чином ми повинні це використати собі на користь. Поки в нас є така можливість, і допоки ми дійсно в 26-му році це настільки каталізуємо, що для росіян стане це кризою, як свого часу з танками, бойовими броньованими машинами і іншою компонентою по іншим категоріям.